До нас прийшов. Хто це до нас прийшов?
Топі!
<laughs> Наш дружок. Ми приїхали в село, а так? На дачу.
Та, дивіться.
І тут у нас є такий вірний друг, який називається Топік. Так? Він завжди до нас приходить в гості.
Та, і він навіть не кусається.
Дуже гарний і добрий песик, так?
Так. Він взагалі не кусається.
<laughs> А лапки, які має, такі як балеринка. Ну, Топасік, покажи свої лапки. А? <laughs>
Мама, але він мене поки що чуть-чуть не знає, але знає, мам.
Угу.
Він просто не хоче заскакувати.
Топа, ходи. Ходи, гарний, гарний.
Але знаєш що?
Гарний собачка, так?
Він може порвати футболку, якщо він тобі скакає на футболку.
Дуже гарний. Чиї то лапки такі гарні? Чиї лапки такі гарні? <laughs> Гарні.
Мам, вони сказали, що...
Така от мордашка гарна.
Олежик підняв одну ногу. Олежик підняв одну ногу. Багато він зробив маленький. Багато.
Так любить Олюсика.
Та люблю Люсіка.
Боже, страшна любов.
Мама! Що з'їв? Мама, гамадзе.
Топік, ти дурачишся? <laughs> Так? Бавися, бавися собі. Гарний. Гарний топасік. На, тримай.
О, і пішов.
То, в принципі, добре.
Та він, в принципі, хоче там їсти.
А, він не хоче, він не хоче, щоб подивились.
<laughs> Він тайком пішов, злопав собі і прийшов назад ще шукати.
Мама, баба Мам.
Думаю, ще щось принесли.
<laughs>
Може, в нього такі зубчики маленькі.
Ти проглот малий, ти так багато їсиш?
Ходи сюди. Проглотка мала.
Які лапки має, тик-тик-тик.
Проглотка. Проглотка. Так, проглотка.
<laughs>
Проглотка.
Так. Хитрун,
Бажай.
Та він самий вдарився в
ти такий хитрун, такий хитрун,
Та, у
одну ногу.
такий хитрун.
мене теж
Так, так, хитрунчик.
Йому важко вдарився.
Хитрунчик гарний.
Але у нього так часто.
Діана любить жуків колорадських.
Ой. А Топік собі пішов.
Топік, ти куди? Пішов. Що то, Пасік?
Так?
Ти любиш солоденьке? Так, от тільки що. То тут так розлігся. Наш дружок. Топік.
Так, Топік.
Тортика поїв.
Та, дякую, поки що не хочу.
Що ти робиш в селі?
Катаюсь на конику і все.
А що ще робиш?
Топік тут сидить.
І катаюсь на кониках один раз.
Тобі подобається в селі?
Та дуже гарно, є що робити. В городі є все. І так.
Сонечко вийшло.
Угу.
Але хмари у нас сьогодні будуть.
І хто це в нас тут прийшов від дощу ховатися? Курочки тьотіні прийшли. Гарно всілися собі в купку таку.
Ось ще одна курочка йде біля басейну.
І чекають, поки дощ мине, та? Не бояться камери, абсолютно. Ой, одна побігла. Хто їх нагнав?
Всі Не знаю, Настя. Не знаю.
Я їх не нагнала, я просто не нагнала. Ой, Діана.
То ти курочок прикликав сюди, Ілюх?
Ні. Вона самі сіла.
Ні, то не ти. Самі прийшли?
Ходіть, курочки!
Настуня, починається дощ. Помахай ручкою. <laughs> Зараз курочки прийдуть назад.
Курочки! Зараз.
І починається гроза.
Ай!
І ми тікаємо. От вони повертаються.
Ну що ви тікаєте, блін?
Але Настя їм заважала.
Ну, тікайте. Вай.
Олюх, хто в тебе там в руках є? Котик маленький?
Кікі.
Заглядає.
Кікі. Вона мені сьогодні під шию лізла і тут лоскотала. І дерла.
Не кікікай.
Добре, добре, добре.
Щось він явно хоче.
Вона хрестик. Вона тільки що хрестик їла.
Почав м'явкати.
І в мене вона то кусала, і сьогодні мого Ангелика теж кусала.
Хрестик, хрестик.
До кого вона піде? Всередині ставимо.
Кіті з вами на батуті, та?
Давай, став її посередині.
Кіті на батуті.
Чого вона спочатку до мене йшла, тепер до тебе?
Не знаю.
Може, їй до Олежика було ближче.
Давай ходи сюди, кіт.
Дай я візьму. Тримай. Тримай. Давай. Зараз, давай.
<laughs>
Здрасте.
Ну, диви, як залізло.
А вона спочатку, а знаєте що?
Хоче грітися.
От вона спочатку йшла до мене і аж лізла по моїй футболці. Так трималася.
Те кошеня з тобою вже сьогодні де тільки не побувало.
Я на машині брум-брум-брум. Я на машині брум-брум-брум.
Посигналь ще. Але що він не налякався.
Він сам двікає і крутить рулем.
Ну все, йде занесе його до мами.
Я на машинці брум, брум, я на машинці брум.
До мами Кеті.
Оля-ля бафоні.
Вона покаже котика. Як ви його назвали? Кіті.
Кітті.
Не бути, хто то є? Якась нутрія чи хто? Кого ти годував?
Він перелізає до нього.
А, вони собі виходять в гості один до одного. <laughs> Привіт! <laughs> Яка морда смішна. Ти годуєш їх? Олюх.
На,
Діана, тобі подобаються звірята? Які зуби смішні, що в нього з зубами? Ей, чао!
На.
Нічого собі, які зуби. <laughs>
На, бери.
Ай, він собі ще й лапкою допомагає.
Бери.
Ой, ти нащо його вкусив?
А кого вкусили?
Бідний, він не вкусив, він його вдарив. І той бідний бачиш, що там принеш.
Хто да?
Дай ще йому їсти.
Тому?
Ну, він забрав від нього.
Недобре,
Диви, знов, тут ти дивись на нього.
він кусив.
Ну, той нічого не їсть, бо він від нього все забирає, диви, який він товстун. Диви, як він тими ручками. А ти бачиш, які в нього задні лапи?
Ну, їдь. Так.
Як в динозавра.
Але бідний, ти бачила, як він кусав його?
Ну.
А там я там.
Крілики.
Ой.
Мам, дивись той возі, мама.
Ой, який цей класний.
На, їдь.
Мам, ну тут ці маленькі.
Таких не бачу.
Мам.
Олюсик годує їх. Тут ще один такий.
Мам, тут ці маленькі навіть.
Ага, ой, які класні мацьопки.
Який він гарний. На листочок, на листочок, на.
Ей!
<laughs> Мацьопки сидять.
Ей, маленький! Маленький!
Які гарні.
Во травичка! Во!
Бачив, які там зуби?
Та червоні.
На, бери!
То він, напевно, тими зубами прогриз диру собі в цьому, в клітці.
Бери! Бери!
Вони ходять в гості один до одного. Діана мені яких курочок показала. Я ще таких курочок не бачила.
Тоже.
Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
А подивіться, друзі, того яка.
Ви прибалділи тут на тій качельці?
Так.
Так?
Такі падають.
Гарно на природі кататись, так? На такій гігантській качелі.
А вона не впаде? Я не бійся. Страшно.
Що ти зробив?
А та ж. А, диви! Ми ще злізли.